Сьогодні, на жаль, загинула людина під час пожежі в будинку в південно-західному передмісті Лемонта. Полум'я спалахнуло у підвалі одноповерхового будинку у кварталі на Блексміт Лейн. Коли пожежники прибули, одна людина вже вийшла з дому, але ще одна все ще була всередині. Вогнеборцям вдалося потягнути, витягнути другого мешканця. Постраждалі були доставлені до лікарні, але один із них, на жаль, помер. Пожежу вдалося загасити протягом п'ятнадцяти хвилин, але через значний дим і пошкодження від вогню будинок залишився непридатним для проживання. Повідомляє про це Лемонтський район пожежної охорони.
Отримав кульові поранення, сидячи в машині. Трагедія трапилася в районі південної сторони Чикаго. Поліція Чикаго повідомила, що чоловік був у машині з жінкою на Саут Вабаш Авеню незадовго до того, коли пролунали постріли. двадцятишестирічний чоловік отримав поранення в ліве та праве плече. Жінка відвезла автомобіль до ліка- лікарні Стронджер, де чоловік помер. А повідомляється, що кривників не спіймали поки що, тому ведеться слідство.
Чоловік, який намагався врятувати людей та зупинити жінку з ножем, був зарізаний до смерті. Поліція Чикаго повідомила, що жінка намагалася напасти на іншого чоловіка та жінку, які гуляли на тротуарі на північний Шерідан Роуд. Це побачив потерпілий і спробував втрутитися. Тоді жінка вдарила його ножем у груди. Його доставили до лікарні Святого Франциска, де він, на жаль, також помер. Нікого не заарештували. Поліція проводить далі розслідування.
Тепер у штаті Іллінойс є ще один мільйонер, якого можна додати до списку. Це сталося після того, як хтось збігся з, з усіма п'ятьма числами у розіграші Mega Millions. Виграшний квиток був придбаний на заправці Dundee and Sanders B P в Норсбруці. Відповідно до лотереї штату Іллінойс, це вже другий випадок цього року, коли гравець штату Іллінойс виграє один мільйон доларів. Власник, власне, Ратті Сінгх вважає, що переможцем може стати хоч хтось із його постійних клієнтів. Наступний розіграш Mega Millions відбудеться в п'ятницю ввечері. Вартість джекпоту оцінюється в п'ятдесят мільйонів доларів.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.